Всім привіт! Готуємо яскравий закусочний салат. Нарізаємо соломкою два великих огірка. Викладаємо у тарілку і посипаємо сіллю. Відкладаємо, щоб зійшла волога. Нарізаємо великий солодкий перчик і одну цибулинку. Натираємо велику моркву на корейську тертку. Для заправки нам потрібно дві столових ложки яблучного оцту, столова ложка олії, три столових ложки соєвого соусу і столова ложка цукру. Видавлюємо три зубчика чесничку. Викладаємо огірочки і поливаємо заправочкою. Все гарненько змішуємо і посипаємо смаженим кунжутом. Залишаємо салатик пропитатися на тридцять хвилин. Всім смачного!